Сторінка сто тридцять друга, параграф тридцять перший. Військова справа в Давній Греції. Поява держав супроводжувалася боротьбою за ресурси, безпеку території. Перші армії створили єгиптяни та шумери. Ще більше опікувалися розбудовою війська в імперіях. Ассирія вигравала битви завдяки численності та досконалій організації армії, що складалася з професійних воїнів. Своїми завоюваннями перси також завдячували вишколеному та добре оснащеному війську. Наприклад, за володарювання Кіра другого перські вояки пересіли на бойові колісниці нового типу, ширші і міцніші, у які запрягали четверо, шестеро і навіть восьмеро коней. На осях коліс цих колісниць з обох боків прикріплювали метрові шаблі, від ударів яких за великої швидкості годі було врятуватися. Про силу зброї дбали і давні греки. Спочатку основні військові клопоти було покладено на військових вождів. Під час Троянської війни грецьке військо складалося з не надто організованих загонів. Прості воїни не могли похвалитися гарним спорядженням. Добру зброю мали лише герої-ватажки. Річ у тім, що доля воєнного конфлікту між грецькими племенами могла бути вирішена поєдинком таких героїв. Конфлікт – це зіткнення інтересів, серйозні розбіжності у відносинах між державами, що може призвести до збройної сутички. Розбудова полісного державного ладу зумовила зміни в організації війська. Оскільки влада належала громаді землевласників, то захист землі став правом та обов'язком кожного громадянина. Успіх у війні досягався колективно, знаменитою грецькою фалангою, де кожний воїн захищає щитом не себе, а свого сусіда. Найбагатші утворили загін кінноти, що захищала правий фланг фаланги, як найбільш уразливий. Усі греки самі мали забезпечити себе озброєнням, спорядження, гоплітам, шолом, наголінник, щит, меч, спис. Вони зберігали вдома. Ці обладунки передавали від батька до сина. На заможних громадян покладалося і оснащення бойових кораблів – трієр. Незаможні запасалися дротиками, пращами, зброя для метання каменів та стрілами і утворювали легко озброєну піхоту. Досліджуємо. Прочитайте уривки з Іліади, у яких відтворено деталі двобою Гектора, сина троянського царя Пріама, та Ахіла, який брав участь у війні на боці ахейців. Перший Ахілові Гектор сказав тоді шоломосяйний: «Більш я не буду, Пеліде, як досі тебе уникати. Тричі обіг я Пріамове місто священне, не смівши стріти твій напад. А зараз дух мій мене спонукає стати грудьми проти тебе. Здолаю чи смертю загину».
Мовивши так, розмахнувсь і свого довготінного списа кинув та вгледів його, і ухилився осяйливий Гектор. Вчасно присів, і спис, мідногострий, над ним пролетівши, в землю уп'явся. Гектор тоді бездоганному сину Пелея промовив: «Схибив ти, видно, все ж таки богоподібний Ахілле. Ти не від Зевса дізнався про долю мою, як хвалився. Був балакун ти, словами готовий мене ошукати, щоб з переляку я сили позбувся і снаги бойової. Не утікатиму я, не вженеш мені списа у спину. Прямо іду проти тебе, проймеш мені груди, як тільки дасть тобі Бог, а тим часом і сам ти мого стережися, мідного списа, бодай би цілком ти прийняв його в тіло. Легшою стала б, напевно, війна і для троян із твоєю смертю. Для них бо усіх найбільше являєшся ти лихо». Античні автори вважали війну буденним і вічним явищем. За словами одного з них, війна – цар всього, отець всього. Одних вона представляла богами, інших людьми, одних вона робила вільними, інших рабами. Греки були переконані, що доки природа людини незмінна, війни триватимуть. Війна – один із різновидів того, що вони називали агон – змагання, протиборство, бій. Від цього слова походить агонія, бій життя і смерті. Водночас еліни усвідомлювали і лиха, породжені війнами. Грецькі мудреці поділяли війни на внутрішні, між грецькими полісами, вважаючи їх великою бідою, та зовнішні – боротьба греків з іншими державами. До внутрішніх громадянських війн штовхали несправедливість, брак суспільної злагоди та боротьба демосу і аристократів за власні інтереси. Зовнішні війни вони пояснювали відмінностями між Грецією та варварами, чужинцями, які не розуміли грецької мови, релігії та культури. Громадянська війна – це збройна боротьба між громадянами одного суспільства чи держави. За допомогою міфів, а згодом літературних творів, зокрема й тих, що розігрували як театральні виступи, у грецькому суспільстві плекали образ воїна-героя. Такими постають Геракл, Ахіл, Тесей та Одіссей. Возвеличення людини-героя – характерна риса грецької міфології. Поступово еліни перенесли риси міфічних героїв на звичайних воїнів, які беруть до рук зброю, переборюючи страх перед смертю. Подібно до героїв міфів, після смерті воїна очікує слава, що увічнює його ім'я і дарує Історичне безсмертя. Що передбачав вишкіл давньогрецьких воїнів та якими були воєнні звичаї? Війни в Давній Греції супроводжувалися особливими ритуалами. Починати війну належало восени після збору врожаю. Перед початком війни проводили жертвоприношення. Жерці ворожили на нутрощах жертовних тварин, намагаючись визначити, чи сприятимуть боги воєнним планам. Найбільший авторитет у цих передбаченнях мала віщунка з храму Аполлона в Дельфах. Місце для вирішальної битви вибирали стратеги. Після перемоги на полі бою переможець споруджував трофей – стовп, на якому навішували обладунки переможених. Війна припинялася угодою або примусовим об'єднанням грецьких полісів проти порушників традицій – священна війна. Зі щитом або на щиті. Так промовляли жінки, спартанки до своїх синів та чоловіків. Це означало повернутися живим або померти, здобувши славу та вдячність співвітчизників. Переможці опікувалися похованням своїх воїнів чи доправленням тіла на батьківщину для траурних церемоній. Тіла загиблих противників після перемовин передавали їхнім побратимам. Поховання мертвих було обов'язковим, за його виконанням греки стежили дуже суворо. Основною бойовою одиницею на полі бою був гопліт. Тільки повноправні громадяни мали право брати участь у формуванні грецької фаланги. Метеків та рабів залучали до загонів легкоозброєних воїнів поза бойовим строєм фаланги. У разі перемоги метекам могли надати громадянство, а рабам – волю. Кількість гоплітів залежала від числа громадян. Основа спартанської армії – дві шість тисяч гоплітів, які складали одну фалангу. Загони лучників та пращників захищали фалангу попереду, а з початком наступу відходили на її фланги та в тил. Озброєння афінських гоплітів було значно легшим, на відміну від спартанських. Спартанська фаланга йшла в бій під звуки барабанів та флейт і супроводжувала наступ співом. Афінська фаланга була сильнішою в битвах на короткій відстані. Відмінність була і в керівництві. Афінськими збройними силами керували десять стратегів, яких обирали на народних зборах. Спартанців у бій вели царі. Царя охороняв загін із триста вершників. Щоб потрапити до такого загону, потрібно було скласти іспит. Виняток стосувався лише олімпійських чемпіонів, олімпійників. Відбували військовий вишкіл і афіняни. У вісімнадцять років афінські юнаки ставали до числа ефебів і протягом двох років отримували військову підготовку. Після першого року вони опановували зброю і вивчали тактику. У кінці цього року виступали перед народом у театрі на урочистому огляді, після якого отримували спис і щит для захисту батьківщини. Спартанці вигравали завдяки мужності та дисципліні. Їх навчали віддавати лаконічні накази. Для виховання вояків спартанці застосовували фізичні покарання. Афіняни підтримували військову дисципліну і бойовий дух почуттям громадянського обов'язку.